Вітаю! Сьогодні у нас ось така чудова розпаковочка. І що ж в нас тут? Ну, по-перше, це повернулась наша чудова туш Double Lash. Вона двойна, вона має силіконову кісточку і дуже-дуже гарна в тому плані, що вона і подовжує вії, і робить їх об'ємними. Ну, прямо такі панорамна така туш, панорамні такі війки, як накладні війки получаються, ну, якщо ви такі любите. А можна, а якщо ви просто любите обичні війки, гарно нафарбовані туші, то, будь ласка, замовляйте цю туш, вам її дуже надовго вистачить. І що я хочу ще за неї сказати, вона не осипається, не оставляє ніяких оттисків на шкірі. Дуже-дуже гарна туш. І при цьому дуже гарно смивається водичкою, коли ви вже починаєте знімати макіяж. І зараз вона у нас ще й по акції двісті шістдесят дев'ять гривень всього вместо триста дев'яносто дев'ять. Дуже вигідно. Далі, отакий от чудовий антицелюлітний комплекс. Зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дивіться, який здоровенний скраб. Це, і це дуже гарно його і на подарунок, і собі коханої. От, дивіться, гель для, з ним, ну, антицелюлітний гель, з ним, з ним ваша шкіра буде підтягнута. І, дівчата, звісно, я вам не можу передати цей аромат. Ви просто можете побачити, який це такий великий, дуже і на подарунок класний такий набір. От, но я вам не можу, звісно, передати, який чудовий у нього аромат. Це навіть от собі просто взяти, користуватись, це ну, такий просто кайф, даже чисто із-за одного аромата. А яка у вас потім буде доглянута шкіра, ви просто собі не уявляєте. І зараз п'ятдесят відсотків знижка. Ви по ціні одного засобу можете придбати весь набор. Зараз, ну, вообще, кожний цей засіб стоїть по триста сорок дев'ять гривень, а зараз ви можете за триста сорок дев'ять гривень прибра-, придбати весь набор. І скраб за сто сімдесят п'ять, і антицелюлітний гель за сто сімдесят п'ять. Тож, будь ласка, замовляйте, поки ще є на складі. Далі, наш чудовий, от у нас з'явився засіб антипліснява. Дивіться, який він великий, з розпилювачем. Реально справляється дуже гарно з пліснявою. От, і коштує він всього сто дев'ятнадцять гривень. Ну, ціна просто смішна. Бачите, компанія отак от пакує додатково в плівочку, щоб, не дай Бог, по дорозі нічого не розлилося і не пошкодило інший товар. Далі. Наші чудові антиперспіранти.
Ну, ви вже навіть знаєте, яка чудова у них ольфакторна піраміда. Три у нас є жіночих, два чоловічих. Пахнуть, ну, майже як приємні парфюми, особливо чоловічі. Мають велику кульку, не оставляють ніяких слідів, не оставляють відчуття липкості, мокрості. Будь ласка, замовляйте зараз просто, ну, найкраща ціна сто двадцять дев'ять гривень вместо ста дев'яноста дев'яти. Економія сімдесят гривень. Будь ласка, замовляйте. Більше такої ціни не буде, я вам точно кажу. Далі. Наша шикарна гелєва зубна паста. Профілактика карієсу і пародонтозу. Тут у нас в складі, бачите, одна впала, быстро продасться. <laughs> У на, в складі тут алоє вера, далі чайне дерево і кінський каштан. Дуже гарний склад. І можна, кстати, дітям від двох років, написано виробником. Ще вона не має фтора в складі. Дуже-дуже класна паста. Будь ласка, замовляйте зараз по акції всього сто дев'ять гривень замість ста шістдесяти дев'яти. Далі, ось моя любима серія Аква з гіалуронкою. Тут йде умивалка. Цю умивалку любимо всією сім'єю, всім підходить. Вона не сушить шкіру, вообще, ну, дуже приємне відчуття. І оце кремчик під очі з гіалуронкою. І оба ці засоби зараз по дуже гарній акції. От, наприклад, гель для вмивання зараз коштує всього сто шістдесят гривень вместо двісті двадцять дев'ять. А кремчик під очки коштує всього сто сорок дев'ять гривень замість ста дев'яноста дев'яти. Будь ласка, замовляйте, це просто смішна ціна для такого чудового набору. Далі, парфуміроване мило Grace Flora. Мене його постійно замовляють, бо аромат у нього чудовий. І зараз воно по акції всього сто тридцять дев'ять гривень замість двісті дев'ять. В складі ольфакторної піраміди магнолія, запах мандарину, запах бузка і е, грейпфрукт. Будь ласка, замовляйте, дуже чудовий аромат. Далі, отакий гарний дитячий шампунь оливковий. Можна діткам від трьох років. Ще у нас, кстати, є дитячий шампунь від нуля. Тобто від нуля до трьох років. Ще, ну, зовсім для немовля. Цей, е, він у нас е, постійно вообще коштує двісті сорок дев'ять гривень. Зараз можна придбати за сто шістдесят гривень. Дуже гарна акція. Ну і його тут дуже багато, вистачить надовго. Аромат при бомбезний. І саме головне, він з оливковою олійкою. Бачите, діткам не буде щипати глазки. Дуже-дуже гарний і вигідно брати. Далі, зараз у нас по акції бальзамчики для губ з бджолиним віском, з вітаміном Е. Смішна ціна, всього сімдесят дев'ять гривень вместо ста двадцяти дев'яти. Замовляйте по акції. Далі, Е, засіб для миття посуду. Всього двісті тридцять дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Тут немає шкідливих речовин, можна мити посуд навіть немовлятам. Дуже гарно е, відмиває ваш посуд, плюс в складі содержить олійки, тому ваші ручки будуть не пересушені. І має просто чудовий аромат, плюс він дуже концентрований. Я даже, <laughs> ну, ця цифра, вона просто не складається у себе, ну, в голові, коли ти кажеш, що п'ять мілілітрів можна розвести на пів літра. А це реальна правда. То, будь ласка, замовляйте, дуже класний засіб. Далі, ще у нас зараз по акції ось такі чудові кондиціонери для прання. І зараз, значить, вони коштують всього сто дев'яносто дев'ять гривень вместо двісті вісімдесят дев'ять. Аромат бомбезний, і вони дуже концентровані. Тобто всього двадцять мілілітрів на одну стірку. Вистачить надовго. Дальше. Мультифункціональний очищувальний засіб. Зараз всього сто сімдесят чотири гривни вместо двісті сорок дев'ять. Дивіться, їм ви можете вимити абсолютно все в квартирі, плюс він дуже концентрований. Тоже розводимо п'ять мілілітрів на десять літрів води. Ви можете відмити холодильник, плюс позбутися запахів, поли, плюс він з бурою, тобто не будуть розводитись грибки, які ми переносимо ногами. Далі, салон автомобіля, ковроліни, обивки, любі панелі, витяжки, акрилові ванни, все, все, все. Навіть ви можете видаляти їм плями, можна їм прати, додати в прання, обувь, в общем, все, все, все. І має просто бомбезний аромат. Я його дуже люблю. Це мій улюблений засіб. Далі. Ну і останній засіб – це гель для прання. Я його раніше витащила, бо дуже схожа картинка з кондиціонером для білизни. Для білизни. Дивіться, то теж він зараз по акції, всього сто вісімдесят дев'ять гривень замість двісті сімдесят дев'ять. Він концентрований, він має дуже ніжний аромат. І е, теж його всього тридцять три мілілітра треба на повну загрузку пральної машини. Будь ласка, замовляйте. Плюс всі ви знаєте, що наші засоби не содержать вредних всяких речовин. От, тобто вони екологічні. Далі. Ну і як завжди, зараз у нас по акції блиски для губ. Вони мають в складі чотири уходових олійки і вітаміни А, Е і Д.
Дуже люблю наші блиски для губ. Ось вам хочу показати. Ось такі вони гарні. Бачите, такі от гарні. І зараз вони всього двісті сімдесят дев'ять гривень замість чотириста дев'ятнадцять. Ну, економія сто сорок гривень. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі. Вітамінчики. Формула краси, б'юті-формула, кожа, волоси, ногті. Ем, тут дуже гарний склад. Тут у нас в складі колаген першого і третього типа, гіалуронка. Також тут у нас в складі дуже великий склад вітамінів і мінералів. Тут і вітаміни групи Б, і біотин, і коензим Q десять, і глінкобилоба, і е, вітаміни А, Е, Д, тут селен, і ще безліч різних вітамінів. Сама дуже люблю цю біодобавку. Ось зараз покажу е, свою. <clears throat> От я її приймаю. Ось так от, от вона виглядає, такі от капсулки, які розчиняється оболоночка. Далі. Е, і е, що я ще хотіла показати? От ще у нас зараз по дуже гарній акції омега три. Зараз вона коштує е, всього чотириста вісімдесят дев'ять гривень вместо шістсот дев'яносто дев'ять. Замовляйте і будете здоровими. Далі і вішенка на торті, вітамін С. Вітамін С зараз потрібен кожен день на постоянній основі, якщо ви не хочете творити, хворіти. Він у нас растворимий, ось такий, такий тубус має. Ми його вживаємо постійно. Зараз покажу. Дуже класна така таблеточка. Розтворяється в водичці. От я свій показую. Бачите, така со смаком апельсину. Боже, який він смачний, я його навіть просто на вкус люблю. І зараз він теж по акції. Зараз взагалі на нього дуже гарна акція. Так-то він коштує чотириста дев'ятнадцять гривень, зараз він коштує двісті вісімдесят гривень, а якщо ви берете дві, то <clears throat> друга коштує двісті дев'ять гривень. Тобто перша двісті вісімдесят дев'ять, друга двісті дев'ять гривень. Тож, будь ласка, замовляйте. Хто хоче отримати ще додатковий дисконт, посилання під цим відео. Буду дуже-дуже вдячна вам за лайки. До зустрічі, мої любі!